Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. п'ятого травня ціни на солодкі подарунки, подарункові цукерки Любімов п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант від Любімов Ангел Кіс сто сорок чотири дев'яносто. Київ вечірній від Рошен. Вага упаковки сто дев'яносто грамів, ціна двісті п'ятдесят п'ять гривень та дев'яносто копійок. Асортимент сто сорок п'ять грамів, ціна сто шістнадцять шістдесят. Є молочний, а є темний шоколад. Як бачите, темний вже розібрали. Чоколатерія від Рошен двісті п'ятдесят п'ять гривень та дев'яносто копійок. Від своєї лінії вишня заспиртована в шоколаді, ціна шістдесят сім гривень та дев'яносто копійок. Рафаело цукерки. Ціна сто дев'яносто одна гривня та п'ятдесят копійок, двісті десять грамів. Рафаело коробка у формі серця. Ціна двісті сімдесят дві гривні шістдесят копійок, сто сорок грамів. Любімов велика коробка цукорок. Ціна двісті двадцять п'ять гривень та шістдесят копійок. двісті вісімдесят шість грамів. Ось така упаковка цукерок від Любімов. У формі серця сімдесят сім гривень та дев'яносто копійок. Трюфою двісті одна гривня п'ятдесят копійок. Вага триста грамів. сто п'ятнадцять гривень та п'ятдесят копійок коштують цукерки від Deluxe двісті п'ятдесят грамів. Делюкс трюфель вісімдесят чотири гривні. Від своєї лінії асорті дев'яносто три гривні дев'яносто копійок за двісті п'ятдесят грамів. Міленіум цукерки. Тут вага двісті вісімдесят п'ять грамів і ціна сто дев'яносто шість сорок. Таке асорті від Міленіум. Тут є дві окремі плиточки, чи як так сказати, вони є запаковані. Ціна сто сорок вісім шістдесят. Рів'єра від Міленіум сто сімдесят три гривні та двадцять копійок, двісті п'ятдесят грамів. Люмарки сто двадцять грамів шістдесят дев'ять тридцять. З горішком сто двадцять п'ять грамів. І ціна акційна п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Цукерки від Рошен бренді в шоколаді сто п'ятдесят грамів вісімдесят шість дев'яносто. Пташине молоко від своєї лінії шістдесят три шістдесят.
Такі цукерки із вишнею сімдесят гривень та тридцять копійок, сто дев'яносто грамів. Цукерки «Золотий віночок» від своєї лінії. Тут вага чотириста тридцять грамів, ціна сто чотири дев'яносто. Яйця із сюрпризом є для хлопців або для дівчат. Ціна двадцять одна гривня та тридцять копійок. Для діток цукерки натуральні від Равлика Боба. Тут є ще фігурка сюрприз, бачу такі вперше, із динозавриками. А ось ці це попередня серія. Ціна сорок шість дев'яносто. Натуральні цукерки тридцять чотири сорок, тридцять дві гривні тридцять копійок, мармелад двадцять вісім сімдесят пастила. І такий варіант п'ятнадцять сімдесят. Натуральні цукерки пастила тринадцять шістдесят, п'ятнадцять грамів. Набір шоколадних яєць від Мілка сімдесят шість дев'яносто, сто грамів. Мармелад дольки тридцять вісім вісімдесят за двісті сорок грамів. Шоколад Мілка Бабл кокос сорок дев'ять дев'яносто із вишнею сорок шість дев'яносто. Шоколад Мілка, така величезна шоколадка двісті дев'яносто або триста грамів із Орео сто одинадцять сімдесят. Такий варіант із арахісом теж сто одинадцять сімдесят. Пористий шоколад Міленіум двадцять вісім дев'яносто, білий, молочний або чорний. Шоколад Лакмі тридцять три гривні та сорок копійок. Як бачите, асортимент великий. Шоколад Міленіум із горішками теж є білий, молочний або чорний, п'ятдесят три гривні та сорок копійок. Є ще ось такий варіант Міленіум. Хто знає, чим вони відрізняються, ціна шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Батончики Баунті двадцять три сімдесят за п'ятдесят сім грамів. Лайон три в одному дев'яносто грамів тридцять гривень вісімдесят копійок. Кіткат тридцять одна гривня та дев'яносто копійок. Такий кіткат. Ціна двадцять гривень дев'яносто копійок. І ще один варіант.
Ціна двадцять п'ятдесят. Нац сорок два грами. Ціна двадцять три гривні шістдесят копійок. двадцять вісім дев'яносто коштує Снікерс. Крем-паста. Снікерс класичний, супер плюс один, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Кіндер шоколад вісім пластинок шістдесят шість сорок. Кіндер шоколад чотири пластинки, ціна тридцять п'ять дев'яносто. Морозиво Кенійська зебра. В упаковці п'ятсот грамів, ціна зараз акційна сімдесят п'ять гривень шістдесят копійок. Морозиво від своєї лінії, пломбір в упаковці шістсот грамів, ціна сто шістнадцять дев'яносто, сто шістдесят дев'ять гривень та дев'яносто копійок коштує морозиво Магнат, малиновий чизкейк п'ятсот грамів. Манго від три ведмеді сто сімдесят сім п'ятдесят. Морозиво три ведмеді сто тридцять шість дев'яносто, ваніль крем. Виглядає дуже апетитно. А ви любите морозиво? Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.